Свого синочка із 20 травня 22 року. Азовець. Дивлюся, чоловік заборонив. Каже, я вже не видержу. Остання звістка була, знайшла у списках російських його монолог. Він розказує, хто він, що він, як на російській мові і більше всього, що читає. Ну, я тоді багато хлопців дивилась, їх текст один. От. І ото знайшли відео, побачили. Дуже схудав, худий. Каже, що кормлять дуже хорошо, триразове гаряче питання.
Він в мене служить з 2014 року і в АТО. На той момент він був в Маріуполі. А потім, коли почалась повномасштабна, він пішов до лав ЗСУ, служив спочатку в 81-й бригаді десантно-штурмовій, а потім перевівся на наш напрямок на Запорізький 110-ту ТРО. Ці берці пройшли всю країну, можна сказати. Так, тому я дуже пишаюся ним і чекаю його повернення додому.
Щоб нагадати суспільству за наших полонених, за наш маріупольський гарнізон, який вже четвертий рік знаходиться в полоні замість 3-4 місяців.